Все сталося близько другої дня. Машина з нападниками перепиняє дорогу майбутній жертві. Звідти вибігає один і починає стріляти. Пострілів було близько 8 або навіть 10. Зараз, напевне, ніхто не може сказати. Шансів вижити у водія не було. Натовп з витріщак, багато поліції, стрічка по периметру. У продірявленій машині нахилене на бік пасажира тіло загиблого. Моторошне вбивство сколихнуло усю столицю. Посеред білого дня невідомі зухвало розстріляли бізнесмена.
Він виїжджав, його автомобіль заблокував, вийшов молодий чоловік в темних окулярах, в темному блайзері та відкрив стрільбу з пістолета з глушником. Машина катилась, он на заднє пасажирське прыгнул, і вони уїхали. Сірого кольору блайзер, чорні окуляри, сіра куртка.
Нападники вклалися у лічені хвилини, втекли на іномарці чорного кольору. Свідки запам'ятали номери і у столиці оголосили план перехоплення.
Все в действии. План перехват в действии. Есть машина подозреваемых. План перехват в действии. Оперативные службы выполняют свою работу.
Загиблому 45 років, він співвласник спортивного клубу. Саме з нього він і виїжджав. Співробітники закладу й досі шоковані, не можуть говорити та навіть повірити у втрату директора закладу. Хто це був?
Один з хазяїв. Співвласник, скажімо так.
Все ж работали, все как бы в рабочем режиме. Ну, а потом как бы крики и все. Понятное дело, он выходил из клуба и
Зиновенко Тарас Миколайович, саме він і був директором Київспортклубу. Знайомі та друзі жертви небагатослівні. Чи були напередодні погрози або якісь бізнесові чи то особисті конфлікти – мовчать.
Хотів би дати коментарі. Я знав, але це не має значення.
Ваш товариш якийсь, так?
Я вас прошу, давайте без коментарів.
Свідки вбивства у слідства є. Допомогти мають і відеокамери, що почеплені на будівлі спортклубу. Хоча поки фотороботів ймовірних вбивць немає. Але версії страшної розправи над бізнесменом дві. Обидві поки розглядаються як головні.
Ну, версии сведения счетов. Заказное убийство, сведение счетов. Версии сейчас могут быть различные. Что вы хотите, час назад, как произошло преступление. Приезжал и остановился и видел это преступление.
Кому перейшов дорогу бізнесмен, з'ясовують, але це точно ретельно сплановане вбивство. Перші 3 кулі пустили у лобове скло, інші щонайменше 5 у бокове, аби напевне виконати своє убивче завдання.
До речі, і постріли були різні. Оце я точно.
Які різні? Що ви маєте на увазі?
Вони не однакові були, не одна зброя була.
Вже пізніше стало відомо, номерні знаки, що були на «Фольксвагені» убивць, підроблені. У поліції розпочали кримінальне провадження. Зухвалих злочинців шукають. У столиці оголошений перехват.